Друзі, вітаю вас в цій київській студії. Програма Red Line. Програма відновлюється, повертається, тому що вона була призупинена під час повномасштабного наступу Великої війни. Але доводиться воювати на два фронти: на фронті фізичному, підтримуючи руки наших бійців, і на фронті інформаційному. Тому радий вас вітати через певний проміжок часу, який дорівнює фактично з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день. І сьогодні я хотів би говорити на тему, тему, я вважаю, важливу, власне, про наш фронт, фронт фізичний, який у нас зараз знаходиться на сході і півдні нашої держави. І, власне, що впливає на фронт, або яка ситуація впливає на хід подій на самому фронті. І, можливо, я хотів би поговорити саме з, подивитись на цю проблему з того боку, з якого мало хто дивиться. І, власне, про це я хотів би сьогодні сказати. За основу хотів би взяти я статтю, е, яка була е, опублікована в е, виданні The Economist е, Валерія Залужного. Власне, там було дві статті. Одна як есе, яке написав, власне, Валерій Федорович, і інша як інтерв'ю його. Але в цих е, статтях ми побачили, ну, дуже важливу інформацію, власне, яку ми спостерігаємо вже майже останній рік, принаймні ті, хто перебуває на фронті, але, можливо, вона була якоюсь новиною для західних наших партнерів і західної публіки, або для українців, які, ну, не так близько перебувають до лінії фронту. І Валерій Залужний сказав про те, що, власне, в нас на передовій або на лінії фронту вже склався такий певний паритет, паритет сил, а незважаючи на те, що Московія переважає нас і в техніці, і в мобілізаційному потенціалі, і досить потужна в них РЕП, радіоелектронна боротьба, і непогано вони працюють в напрямку контрбатарейної боротьби. Звісно, достатньо потужно вони замінували свою лінію фронту. І все це впливає на те, що ми не можемо так молнієносно просуватися в бік наших кордонів дев'яносто першого року, щоб звільнити нашу територію. Тому що це одна із основних цілей нашої визвольної війни.
Що ж робити? З, нібито з статті можна зробити висновок, що ми знаходимося в глухому куті і потрібен певний прорив. І ось про цей прорив Валерій Залужний говорить так, що на самій лінії фронту потрібно, що з якоїсь із сторін, ну, зокрема, з нашої, звісно, ми за це вболіваємо, був якийсь новий такий технологічний і інноваційний прорив в напрямку там якоїсь новітньої зброї, як колись китайці винайшли порох, і це змінило хід війни, так і зараз щось має відбутися, щоб, ну, була перевага, ну, в рази, да? Тобто, щоб цей паритет він якось зник і була колосальна перевага на нашому боці. І поки військові шукають такий вихід, я хотів би подивитися на цю ситуацію трошки з іншої сторони. Ну, по-перше, якщо є фронт, є лінія фронту, є дві армії, які протистоять одній одній, то всі чомусь зосереджені саме на фронті. І, власне, цьому присвятив свою увагу і Валерій Федорович. Звісно, він військовий, він має говорити, як вирішити ситуацію на фронті. Але якщо є фронт, значить є і протилежна сторона, є тил. І ось про тил я хотів би сьогодні поговорити більше. Чому саме про тил? А ось чому. Тому що коли і є лінія фронту, і всі засоби ведення війни, вони вже застосовані, вже вони застосовуються максимально оби-, сторонами, які перебувають в військовому протистоянні, то, на мій погляд, дуже важливо звернути увагу саме на тил. Тому що якщо не буде отої проривної технології, про яку говорить Валерій Залужний, то а, лінія фронту буде залежати уже не від лише військових, які на ній перебувають, а від тилів. Тобто, у кого в першого посипеться тил, той фактично програє у цій війні. Це війна, коли знаходиться, ну, певна така позиці-, позиційний, а, позиційна фаза, позиційний паритет. І от слабка ділянка кожного фронту – це може бути тил. Чому я про це говорю? Як це можна а, застосувати в е, сьогоднішній ситуації? Е, ну, по-перше, я хотів би звернути увагу все ж таки на історичні приклади, а потім підійти до сьогоднішньої ситуації. І подивитися на неї також із духовної точки зору. Ну, по-перше, дуже часто нашу війну порівнюють з Першою світовою. Я думаю, що ви чули аналітиків, які говорять, що от війна наскільки стала складною, наскільки всі в окопах закопалися, а ті, хто ведуть контрнаступ або наступ, важко просовуватись, тому що досить потужна оборона. Ті, хто з іншого боку наступають на наші позиції, теж натикаються на нашу оборону. І коли в кожній армії потужна оборона, а наступальні спроможності приблизно однакові, вони знаходяться в такому позиційній фазі, можливо, дуже довго. Така сама ситуація була в Першій світовій війні. Але проблема в тому, що насправді великого якогось там проривного, проривної зброї ніхто із сторін не, не винайшов. Тоді всі використовували, ну, сучасну техніку, що Антанта, що Троїстий Союз. Але все ж таки Німеччина разом з Австро-Угорщиною, Туреччиною, там, Італією, вони програли. А чому вони програли? Пішла боротьба за тили. Поки на лінії фронту знаходиться позиційна фаза, а всі зійшли в, зійшлися в клінчі, знаходяться в певній мертвій точці, починається боротьба за тили. І я хочу наголосити увагу кожного глядача, що зараз іде війна за наші тили. І ось чий, чий тил першим посипеться, той програє у цій війні. Коли ми згадуємо е, Першу світову війну, то ми пам'ятаємо, що, наприклад, в Антанті була така держава, як Російська е, імперія, царська Росія, і вона е, посипалася. Тил е, Росії посипався першим фактично, тому що почалися революційні заворушення. З лютого сімнадцятого року вже фактично був скинутий цар як самодержавець, втворилася тимчасова рада, там лютнева революція, потім вже жовтневий переворот. Посипався тил. І фактично це слабке місце. І за цього, якщо б тил почав сипатись так далі, Антанта могла б програти. Ми пам'ятаємо, що саме цікаво, що ось ці революційні всі дії, які відбувалися в Російській імперії, вони фінансувалися Австро-Угорщиною і Німеччиною в першу чергу. Тобто ми пам'ятаємо, хто такий Парус, цей Олександр Львович, який отримував дуже немалі гроші від німців для того, щоб фінансувати революційні події в Росії. Чому німці готові були платити? Тому що вони розуміли, що на от позиційному фронті нема змін, важко е, здобути якоїсь переваги значущої. Тому потрібно битися або е, заворушувати саме в тил. Якщо тил впаде, посипеться фронт. Тил упав. Але інші країни не витримали. Але в, ту ж, в той же час фактично почалися проблеми і в Троїстому Союзі. Австро-Угорщина посипалася, ви пам'ятаєте, першою капітулювала, капітулювала Болгарія, потім Австро-Угорщина почала сипатися.
Чехи і словаки створили окрему державу Чехословаччина, потім за незалежність почали боротися серби, хорвати, словенці. Тобто Австро-Угорщина запалилася вогнем внутрішніх протиріч, революції. І, відповідно, вона розпалася і першою, ну і, від, від, і капітулювала першою, ніж сама Німеччина. В Німеччині теж все було непросто. Знову ж таки, внутрішнє заворушення, повстання підняли матроси, робітники. Ем, у сімнадцятому році вже там було там триста тисяч робітників, які постійно були в страйках. Були певні там непорозуміння, і ви знаєте, що Німеччина, якщо скоротити цю розповідь, Німеччина теж капітулювала. Таким чином, Троїстий Союз програв у цій війні. Тепер щодо України. А ви знаєте, коли Валерій Залужний абсолютно тверезо описав ситуацію на фронті, з'явилися якісь такі недоблогери в, з боку Московії та й в інших частинах світу, які почали тлумачити ці слова Валерія Залужного, ніби ось Україна визнає, що вона там не може там перемогти там Російську Федерацію і так далі. Взагалі мова йшла не про це. Мова йшла про те, що ми оцінюємо ситуацію, що фронт зайшов у позиційну фазу, і ми думаємо над тим, яким чином зробити фронт проривним. От про що, власне, йшла мова у статті Валерія Залужного. Я не знаю, ці люди або її не читали, або читали так, як хотіли, для того, щоб видати певні ідеї. Але ці ідеї небезпечні. Якщо ми розуміємо, що зараз йде війна за фронт, то ми маємо розуміти, що, вірніше, за тил, то ми маємо розуміти, що ситуація в тилу буде впливати на фронт. Що таке ситуація в тилу? Це в тому числі наш дух, наш, е, наша віра, наша віра в перемогу, е, наш дух, який готовий до подальшої боротьби, чи готовий, можливо, до якихось там, я не знаю, там, опускання рук, і, не дай Бог, не хочу говорити такого слова, там, якихось там настроїв щодо там якихось капітуляції, перемовин, ще чогось, ну, не відстоюючи наші інтереси. Звісно, ось саме, я думаю, що ось в цій сфері буде відбуватися дуже важлива війна. Вона буде інформаційна, вона буде не прямо на лінії фронту, вона буде в тилу, але ця війна вплине на сам фронт. Я хочу згадати одну подію, записану у Святому Письмі, це книга Суддів, сьомий розділ. А, і ви пам'ятаєте, мабуть, що це якраз ті розділи, які говорять про повстання, повстання Гедеона.
проти загарбників, проти окупантів, мадіанітян і інших народів. І ось цікава там відбулася історія. Я хотів би зачитати її, щоб ми побачили деякі важливі речі. Сьомий розділ книги Суддів. Давайте з дванадцятого по чотирнадцятий вірш я прочитаю. А Маді, е, Мадіям, Амалик і всі сини Сходу отаборилися в долині, чисельністю як саранча, тобто дуже багато. Їхнім верблюдам не було рахунку, але кількості були наче пісок на березі моря. Тобто ворога дуже багато. Фактично, маленькому повсталому Ізраїлю на той час впоратись з ним з людської точки зору було фактично неможливо. Але читаємо далі. Тож Гедеон увійшов у табір, і ось муж розповідав сон своєму ближньому, це вор, вор, вороги між собою спілкуються, і сказав: ось сон, який мені приснився, бачу, буханка ячмінного хліба котиться по табору Мадіама, і налетіла на намет Мадіама, і вдарила його, і перевернула його, і намет упав. А його ближній у відповідь сказав: це не що інше, як меч Гедеона, сина Йоаса, ізраїльського мужа. Господь передав його руки Мадіама і весь, в його руки Мадіама і весь табір. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що у стані ворога почалися панічні настрої. Незважаючи на те, що вони переважали чисельністю і піхоти, і тоді важкої техніки, це, власне, були ці верблюди, там, колесниці, кіннота. Але о, паніка, яка фактично атакувала їх дух. Бог показує нам через це місце Святого Письма, яким чином програють фронт армії, які, можливо, по лінії фронту навіть мають перевагу, навіть мають багаточисельну перевагу. І то вони можуть програти. Все починається з того, що якась внутрішня з'являється невпевненість, внутрішня паніка. Чому я це, про це говорю? Потрібно спостерігати сьогодні за собою, за своїм духом, за своєю позицією, за своїм положенням у духовному світі. Чи не змінюється воно в нас? Тому що ми, як люди духовні, як військовий капелан, можу констатувати, що насправді а, внутрішній стан або внутрішній дух, він є визначальним в тому, переможемо ми у фізичному світі або в фізичній сфері, чи не переможемо. І якщо армія слабкіша навіть за певними фізичними вимірами, але сильніша духом, така армія може перемогти ворога. Отже, в чому наша задача? Підходимо до практичних якихось висновків і напрямків нашої дії. Наша задача полягає в тому, щоб слідкувати за тилами, за тилом ворога і за своїм тилом.
В тил, в, в тилу ворога мають відбуватися певні процеси, і в нашому тилу мають відбуватися певні процеси. Щодо тилу ворога, декілька слів. Ну, звісно, потрібно працювати для того, щоб взагалі люди в тилу ворога швидше усвідомили, що їх а, ідея а, антилюдяна про денацифікацію, про захоплення чужих територій, про знищення там українців, а щоб вони швидше зрозуміли, що вони з цією ідеєю програють, як програвала будь-яка імперія або недоімперія, яка мала а, певні такі, я не знаю, там садистські наміри. Завжди ми бачили, як історія е, показувала, що будь-яка імперія валиться, а тим більше та імперія, яка навіть ще не е, справдилася і не утвердилася, тим більше може повалитися. До речі, от цими днями відбува-, буде відбуватися в Європі а, такий з'їзд народів Інгерманландії. Це народи, які населяють, ну, фактично території сучасного там Санкт-Петербурга і Ленінградської області. І вони заявляють чітко про намір там виділитися з Російської Федерації і жити власним життям, здобувши певну незалежність або суверенітет. І ну, це як приклад. Тобто, звісно, ми маємо підтримувати ті народи, які борються за свою незалежність. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що чим швидше ця імперія зла, яку назвав Рональд Рейган колись, а, чим швидше вона розвалиться, тим спокійніше буде нам і тим швидше буде наша остаточна перемога. Звісно, потрібно проводити і просвітницьку роботу в стані ворога. От я, до речі, сьогодні спілкувався з однією людиною цікавою, у нього є ютуб-канал російськомовний. Він боєць української армії батальйону «Донбас». І він говорить, що я на моєму каналі, ну, транслюю там думку про, про Росію, про Московію, про те, що вони є загарбниками. І він висвітлює це з духовної точки зору, апелюючи перш за все до християн, що вони зрозуміли, що Святе Письмо, здоровий глузд говорить про те, що вони стоять на боці сатани. І це досить і цікавий проект, і саме цікаве полягає в тому, що він, відкривши російськомовний канал, констатує, що коли дивишся на статистику переглядів, яке надає йому YouTube, то виявляється, найбільше число глядачів знаходиться в Російській Федерації. Це номер один, аудиторія номер один по кількості. На другому місці Європа, країни Європи.
І вже на третьому місці Україна. Ну, звісно, канал російськомовний, але контент специфічний. І коли я почув таку статистику, я досить, ну, з одного боку здивувався, з іншого окрилився. Виявляється, оці, з одного боку, здавалось би, там прості народні ініціативи, да, які навіть не фінансує держава, хоча держава мала б в цьому напрямку працювати, тому що наш ворог на чолі з КГБшником розуміє, що таке пропаганда, вони вкладаються дуже багато фінансів, щоб відвернути від нас наших союзників на Заході, вони дуже багато в цьому працюють. А, мені здається, що наша держава не допрацьовує. Але оці народні ініціативи можуть е, оці прогалини е, заповнювати, заповнювати. І от це цікавий приклад. Можливо, хтось візьме собі на озброєння. Отже, ми продовжуємо просвітницьку роботу в стані нашого ворога, щоб вони швидше усвідомили про те, що вони не на правильній стороні і, відповідно, вони е, програють цю несправедливу війну, е, яку вони ведуть. Стосовно нашого тилу. В нашому тилу теж мають бути певні процеси. Ну, по-перше, має звучати завжди пророче слово. Пророче слово, воно може відрізнятися від реальних, від реального стану речей. Ну, на то воно, до речі, і пророче слово. Пророче слово – це, це слово, яке проголошує певний акт віри. От ми віримо в Боже благословення, ми віримо, що Бог все бачить, ми віримо, що Бог чує молитви, і ми віримо, що Бог восстановить справедливість. Тому це пророче слово має звучати. Тому що, на жаль, зараз звучать трошки інші слова, якісь сумніву якогось там, а, все пропало і так, таке інше, має звучати пророче слово. Як пам'ятаєте, Захарія чотири шість. Не, не воїнством, не силою, але духом моїм, говорить Господь. Тобто перемагає той, хто має сильніший дух або дух Божий, а не чисельність воїнства або потужність сили. Звісно, потрібно бути на полі бою, звісно, потрібно вкладатися у фронт, не знаю, нарощувати В П К, зброя фізична однозначно необхідна. Але поряд з цим, тим більше в ситуації, коли ми говоримо, що у нас паритет, виграє той, у кого сильніший дух. Оце пророче слово має звучати у нас. Хто його має проголошувати? Християни. Пастори, служителі, будь-які рядові християни. Де наша кафедра, де наша, де наш майданчик? Будь-де. Христос сказав, що ви почули в темряві, говоріть при світлі. Що ви почули ось так між собою, ви влазьте на покрівлі будівель і говоріть. Тобто ви використовуєте будь-який майданчик. Можете в Фейсбуці щось сказати, написати, звернутися, будь ласка, робіть це. Далі. Підняття праведності обов'язково має бути в нашому народі. Це глибока молитва, розкаяння. Ми маємо розуміти, що Бог має бути з своїм народом. Він має бути з нами.
Те, що ми на правому боці, це ще не дає нам, ну, не знаю, я, ну, можна так сказати, індулігенцію, що ми можемо продовжувати грішити. Ми маємо почати рух за очищення, освячення і підняття праведності в нашому народі. Тут, повірте мені, дуже багато у нас роботи, і нам потрібно не зупинятися. А війна – це якраз привід більше про це говорити, більше в цьому напрямку рухатися. Звісно, потрібно слово священика. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, коли військо виходить на війну, то Біблія нам що говорить? Що до війська має виходити хто? В першу чергу священик. Тобто духовна особа має проголосити щось до народу, щось до воїнів. І слава Богу, що в нашому війську є капелани. І будь-який священник, будь-який пастор, він може підтримувати руки і проголошувати слово і для воїнів, і для всієї країни нашої. двадцятий розділ Второзаконня з першого вірша, якщо ми читаємо, подивимося до четвертого, можливо, вибірково. Якщо ти вийдеш на війну проти своїх ворогів і побачиш коня та вершника, і народ чисельніший від тебе, то не бійся, навіть якщо чисельніший, а в нас паритет. Якщо навіть чисельніший, не бійся. Адже з тобою Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі. І далі другий вірш. І буде, коли ти виступатимеш на війну, то нехай священик, підійшовши, промовить до народу та скаже їм. Ну, достатньо. І далі по тексту ви почитаєте. Тобто священник має сказати до народу під час військових подій. Слово священника зараз має звучати все більше, все концентрованіше і все гучніше під час війни в країні нашій. І, е, на превеликий жаль, хочу сказати, що в цій студії, я пам'ятаю, як Геннадій Мохненко в одній з програм сказав таку прикру новину, такий приклад привів. Каже, я знаю одного пастора, і мені надіслали його проповіді і попросили переслухати. І коли я переслухав, я був дуже здивований, і мені довелося взяти телефон, слухавку, набрати цього пастора і з ним поспілкуватися. І він мав з ним бесіду, і, ну, таку серйозну, і просив його, ну, скажімо так, зупинитися. Тому що у своїх проповідях цей пастор так званий проголошував дуже страшну ідею. Він каже, в цій країні, в Україні немає майбутнього. В цій країні немає майбутнього. От на це були націлені його серія проповіді, які він постійно проголошує у своїй церкві. Такі проповіді не мають звучати. В Україні є майбутнє. У кого це майбутнє? У Бога. Бог знає майбутнє цієї країни. І Бог бажає, щоб це майбутнє було благословенним і славетним. І Бог бажає, щоб ми славу і честь народів, в тому числі українського, внесли у Небесне Царство, як написано в книгі Откровення. Бог має наміри, Бог має план і Бог має майбутнє. Тому, друзі, До підсумків. Ми говоримо сьогодні про сильний тил. Сильний тил буде тоді, коли у нас буде сильний дух. Для того, щоб був сильний дух у народа, не можна підняти силу духа народу без участі церкви. В цьому має бути задіяна максимально церква. І якщо в цьому буде задіяна церква, і ми виконаємо свою роботу, піднявши руки один одного, братів наших, надихаючи воїнів, всіх, хто в тилу, людей, народ, то ми побачимо, що піднята сила духа вплине на той фронт, який зараз знаходиться у так званій позиційній фазі. Хай Бог благословить кожного з нас, що ми у цей час могли знати, що робити, і робили це правильно, на славу Божу і а, максимально послуживши нашому а, народу. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі. Програма Red Line. Спостерігайте, чекайте нових випусків. З Богом!